Ми продовжуємо розмовляти про Великоднє свято. Великдень. З грецького Пасха, латинського Паша, Песах від івриту, проходження мимо. У християнстві також Воскресіння Христове. Великдень – найдавніше християнське свято, головне свято богослужебного року. Великдень увібрав у себе велику кількість звичаїв. Люди прикрашають яйця розписами, фарбують їх, роблять різні візерунки. Великдень – це свято весни, свято Воскресіння землі та природи в цілому до нового життя. Ось такі чудові яєчки роблять, також печуть кулічі та паски і несуть все це святити до церкви. І сьогодні на занятті я пропоную вив... я пропоную вам вивчити вірш Платона Воронька «Великдень». На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки, на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. Давайте повторимо перший рядок. На столі духмяна паска. Дивіться, ось така підказка. Стіл і на ньому паска. А круг неї писанки. Бачите, писаночки. Уділи нам, Боже, ласки. Бачите, Господь зображений. На всі дні, на всі віки. Немала у нас родина. Бачите, родина зібралася до всі разом. Та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. Про що йдеться в цьому вірші? Так, про велике свято Великодня. Де стоїть духмяна паска? На столі. А що круг неї лежить? Писанки. Кого ми просимо про ласку? Дай нам, Боже, ласки. На який час? На всі дні, на всі віки. Яка у нас родина? Немала у нас родина.
Що ми робимо до Господа? Молимося, та молитва всіх єдина. Дивіться, хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. Давайте ще раз повторимо. На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. Давайте спробуємо ще раз. На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. Я бажаю вам радісних великодніх свят. Якщо ви вивчите цей віршик, цю молитву до Господа, можете її прочитати за великоднім столом. До побачення, малята! До нових зустрічей!